Контракт на мільйон. Перша хвиля рекрутів, яким від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, почала базову військову підготовку. Бойові завдання вони почнуть виконувати наприкінці травня. Як мотивацію молоді контрактники мають отримати мільйон гривень. Яким чином планують виплачувати ці кошти? Чи відгукнулася молодь на пілотний проєкт Міноборони? Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич поспілкувалася із першими контрактниками.
Піднімаємо його. Не забуваємо, його автомат зупинився.
Його майбутні побратими вчаться накладати пов'язки, турнікети, а Вадим за сценарієм важко поранений. Поки він чекає на тренувальну евакуацію, розповідає, коли почалася повномасштабна війна, йому було п'ятнадцять. На вісім довгих місяців він з родиною потрапив в окупацію на Херсонщині. І вже тоді пообіцяв собі, якщо виживе, піде у військо. Два місяці тому йому виповнилося вісімнадцять.
Восім місяців прожив в окупації, побачив, що це, яке, ну, яка річ може йти мотивації.
Вадим вже підписав контракт з З С У і зараз разом з однолітками проходить навчання на базі сімдесят другої бригади. Тут лише ті, кому від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Владу двадцять. На початку повномасштабного батьки наполягли на виїзді до Польщі. Хлопець там працював на складі, рідні вмовляли залишитися за кордоном.
В серпні двадцять четвертого року повернувся з Польщі.
Намагався піти у військо добровольцем, але без згоди батьків спроба провалилася.
Я пробував підписати контракт з сімдесят дев'ятою десантно-штурмовою бригадою. Ось, але тоді потрібен був дозвіл від батьків, згода, тому що до двадцяти одного року без згоди ти підписати контракт не можеш. Ось, згоди в мене не було.
Коли він почув про пропозицію контракту вісімнадцять двадцять чотири, зрозумів, що це його шанс. Шлях до сімдесят другої бригади почався у рекрутинговому центрі, далі В Л К, відбір за психологічними і фізичними показниками, вибір частини. І ось він уже підписав контракт на мільйон. Це сума заохочення для молодих рекрутів.
Отримав сто дев'яносто сім тисяч. Вони приходять протягом п'яти днів після підписання контракту. триста тисяч я отримую ще після Б З В П, тобто через сорок вісім днів, і п'ятсот тисяч вже по кінцю контракту.
Влад каже, що частину грошей він витратить на спорядження.
Ці кошти можна витратити на хорошу амуніцію е- і, ну, взагалі повністю себе спорядити.
Але каже, що гроші не були головною мотивацією. Контракт вісімнадцять двадцять чотири став для нього можливістю потрапити у військо.
Мені було вісімнадцять і два місяці, тобто я вже могла потрапити до війська.
Стати до лав З С У, починаючи з двадцять другого року, намагалася і Ляля.
Перша відмова – студентка, довчися. Друга відмова Е, Вік, третя відмова стать, відмовляли на словах.
Попри відмови, вона точно знала, що у військо обов'язково потрапить і буде бойовим медиком.
Медична освіта, в мене медична спеціальність, я хочу там допомагати хлопцям.
Незважаючи на фах, вона буде бойовою одиницею у своєму підрозділі. Всю загальну підготовку Ляля проходить, як і решта рекрутів.
Живу з хлопцями разом.
Фізично тобі складно?
Складно.
Складно, да?
Дуже складно.
Вони живуть у бліндажах, їх навчання наближене до умов фронту. Їх тренують інструктори, що мають бойовий досвід. Навчання проходить сорок п'ять днів, після цього буде ще півмісяця спеціалізована фахова підготовка. Після цього рекрути поїдуть у свої підрозділи, де буде проходити адаптаційний період.
Всі йдуть в піхотні підрозділи. О, тобто це не, ніякі не штурмовики, це звичайні піхотинці, вони займають посади стрільців, гранатометників, кулеметників.
За мотиваційним контрактом вісімнадцять двадцять чотири нині можна потрапити у шістнадцять бригад. Служба обмежена одним роком, а далі пільги у вигляді іпотеки під нуль відсотків, безкоштовне навчання, медобслуговування, виїзд за кордон і, звісно, за бажанням можна залишитися у війську і підписати новий контракт. Мільйон гривень, які обіцяють молодим рекрутам, виплачують у три етапи. двісті тисяч у момент підписання контракту, триста тисяч після базової військової підготовки, півмільйона після закінчення контракту. У Міноборони рахують загальну суму.
Цифра два мільйони, враховуючи те, що е, там шість місяців передбачено, що люди будуть виконувати бойові завдання безпосередньо, вона, е, по суті, є такою сумарною і спільною для цього от року проекту.
Чи став успішним проєкт «Мотиваційний контракт»? У Міноборони кажуть, що ще рано оцінювати. За даними представника Офісу президента, підписано не більше п'ятсот контрактів з українцями до двадцяти п'яти років. В процесі підписання ще близько півтори тисячі рекрутів. Артему сьогодні двадцять чотири. Він переконаний, що про мотиваційний контракт знає ще занадто мало молоді. Він вважає, що чим кращою буде підготовка до бойових дій, тим більше прийде на наступний потік. Навчанням у сімдесят другій бригаді він задоволений, хоча Артем фізично загартований, багато років займався боротьбою. Каже, підготовка навіть йому дається нелегко.
Це мені треба. Я буду на нулі потім бігати з тим же рюкзаком, з тим же Б К. І именно мені треба, щоб зараз фізуху підтягнути. При тому, що я спортсмен, но навіть мені доволі тяжело.
Артем каже, що цей рік для нього буде надзвичайно важливим. Якщо все складеться добре, по закінченню річного контракту він з війська не піде.
Після року контракту я, якщо виживу, то збираюсь перепідписати контракт.
Та молодь, яка підписала мотиваційний контракт, ще не почала виконувати бойові завдання. Вони посилять свої підрозділи на фронті після усіх етапів підготовки. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Для майбутніх офіцерів збільшили фінансову підтримку. Уряд ухвалив постанову про підвищення грошового забезпечення курсантам вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів та закладів фахової передвищої військової освіти. Це була ініціатива президента України Володимира Зеленського. Раніше він озвучив її під час зустрічі із курсантами, бо майбутні командири мають отримувати і якісну підготовку, і бути впевненими у своєму майбутньому. І це буде сильна кадрова еліта для українського війська. Відтак, базовий розмір грошового забезпечення курсантів зросте до восьми тисяч гривень. І добре вчитися також буде вигідно. Відмінники випускних курсів зможуть отримувати до двадцяти тисяч гривень. Ця постанова почала діяти із першого березня цього року.